Під час нещодавнього візиту до Донецької області президент України Володимир Зеленський відвідав лінію фронту на Бахмутському напрямку. За повідомленням Офісу президента, Зеленського було проінформовано про поточну оперативну обстановку та перебіг бойових дій у цьому районі. Під час свого візиту президент також скористався можливістю поговорити з військовослужбовцями та висловити подяку за їхню непохитну відданість захисту України. Зеленський висловив честь бути присутнім на сході країни і хвилиною мовчання вшанував пам'ять полеглих захисників. Крім висловлювання вдячності, Зеленський вручив державі нагороди військовослужбовцям на знак визнання їхньої служби та відданості своїй країні. Зеленський також відвідав госпіталь, де перебувають поранені українські військовослужбовці, включаючи захисників Бахмута. За інформацією прес-служби, глава держави спілкувався з військовими та нагородив їх державними нагородами, зокрема орденами за мужність третього ступеня та медалями за військову службу Україні. Також Зеленський побачив, які можливості є в медичному закладі щодо прийому пацієнтів. В липні 22-го року російські війська зосередили свої зусилля на захопленні Бахмута, що продовжує залишатися головною гарячою точкою на фронті. На початку січня російські військові розпочали активний наступ з позицій, які наближені до Бахмута. 21 березня президент очолив акцію вшанування захисників України, які загинули під час оборони та звільнення від російських загарбників села Мощун Київської області. Президент висловив подяку тим, хто прийняв і продовжує брати участь у звільненні своєї землі. Він вклонився загиблим захисникам України біля пам'ятного знаку «Янголи перемоги» у Мощуні. Зеленський підкреслив, що український народ століттями довів своє право називатися непереможним народом непереможної країни. Він вважав, що битва під Мощуном стала одним із переломних моментів в історії сучасної України. Він палко розповідав про мужність і відвагу українських воїнів, які понад 2 тижні у тяжких боях стримували ворожу навалу. Він підкреслив, що розгром російського угрупування під Мощуном став одним із переломних моментів у боротьбі України за волю та початком кінця ворога. Президент визнав, що рік тому в їхній країні не було сучасних протиракетних систем, танків та іншої складної зброї, але була найголовніша зброя – єдність мільйонів українців і їхня готовність захищати свій дім і свою державу. Захід пройшов урочисто, і присутні вшанували пам'ять тих, хто ціною свого життя зробив можливим визволення Київщини та інших українських територій. Хвилиною мовчання вшанування полеглих героїв, які віддали все заради своєї країни. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний підкреслив, що бій за Мощун суттєво вплинув на стабільність всього району оборони столиці. Було видно, що українські воїни мужньо воювали та продемонстрували незламну рішучість захистити рідну землю.